Чому занепала дуже потужна і така показна Римська імперія? Коли вона зароджувалася, то хочу вам сказати, що є дуже цікаві такі роботи історичні, які говорять про те, що командир легіону, що простий легіонер, спали на щиту і той, і той, їли одинаково, вдівались одинаково, воювали одинаково в одних рядах. Тобто не було ніяких привілегій. Він був просто командир, але він був рівний серед рівних. Оце був той період гуртування сильних людей, сильної структури. І вони не просто так завоювали тоді половину світу. Вони завоювали тому, що вони між собою згуртувалися і почали от створювати таке певне суспільство. А потім багато завоювали території, а потім багато рабів, а потім почали ділитись на патриціїв і на плебеїв, і почало занепадання. Ну, тобто це є еволюційний такий процес, це таке якби філософське питання, але хочу сказати, що цей процес, він не просто тривалий, він дуже тривалий.